Аншлаг у Мельпомені. До Бориспільського муніципального театру приїхали гості з столиці – Київський театр ляльок. Вони привезли з собою виставу «Казка про Івана та Хому». На сцені всього троє акторів. Грають трьох бурсаків, оповідачів казки та всіх героїв.
Як був собі цар. Цар. Були у нього сини. Старший Хома.
Розумний. Розумний. О.
Менший Іван. Ось. Як завжди дурний. Та й ще не посида страшний.
Ай, наливайте повні чари.
Цар старий був і тому став гадати він кому після смерті трон віддати. А предстаньте переді мною, улюблені сини мої.
Батьку кликали, тутечки я.
Ай, що ти робила, дитина моя?
Складав грошики я в скриню, щоб колись в лиху годину їх спокійненько дістати. І згоден ти зі мною, тату.
Добре, сину.
Батько! О. Нащо викликаєш? Від роботи відриваєш.
Чим займався ти?
<laughs> Гуляв. Сонце камінці ж бурляв. Хотів його із неба збити. Потім хмарки став лічити, 300 налічив.
Ех, дурило. Бог з тобою. Ну, до діла.
Цар топить Івана і віддає свою корону другому сину Хомі. Однак Іван не помер. Він потрапив до живота великої рибини і вибирається звідти, аби бути сватом на братовому весіллі. Однак цар Змій не хоче віддавати доньку за Хому. Він придумує нареченому багато задач, з якими не можна впоратися. Однак хитрому братові Івану допомагають друзі. Бориспільські глядачі в захваті від головного героя вистави Івана.
Змієві прийшов кінець!
Він найсмішніший був.
А чим він сподобався?
Ну, він кумедно розказував.
Патріотизмом, тобто допомогою добрати там.
Виконавець ролі головного героя казки Івана Голика Євген Огородній – ляльковод вищої категорії. Це у акторів вважається вищим пілотажем. Артист ділиться професійним секретом, як вдається оживити ляльку. Головне – не перегравати.
Актера, студента, себя вкладывать в куклу, но ни в коем случае, я вот всегда, когда студенты увлекаются, у меня еще, я еще и преподаю, когда студенты увлекаются, они немножко теряют грань. Вот она, вот у меня сейчас там девушка есть на курсе, она очень так верит в то, она играет Питера Пэна, и она прям доводит себя до сумасшествия. Я говорю: солнышко, ни в коем случае нельзя так делать. Есть ты как человек, а есть то, что ты играешь, это образ. Ни в коем случае нельзя вот доводить себя до того, что я вот это смешно. И тогда это уже не театр кукол, это шизофрения тогда. И это тогда уже в другом месте <laughs> нужно находиться, а не в театре кукол.
Автор п'єси, розповідає її режисер Леонід Попов, молодий драматург Олександр Кузьмін. Сценарій він написав ще в студентські роки, поклавши в основу казку про Івана Голика, етнографа Івана Манжури. Жанр бурлеск, тобто п'єса смішна. Постанова – образ українського вертепу та гри бурсаків, але з сучасними нотками. Мораль вистави, певен режисер, актуальна для людей в усі віки і зрозуміла і дітям, і дорослим.
В кожній казці ми бачимо мораль, і яка підходить і розуміють і дорослі, і діти. Бо тут є підтекст, другий план, який адресований для дорослих. Відчували, коли кажуть актори про долю, про що важливіше для людини і чому він голий, Іван Голик, розумієте? Не тому, що він тільки до риби, до кита, до черева потрапив, але і тому, що у нього така була злиденна доля, і що не все, що світиться, то <laughs> гарне. І це важка доля носити на голові корону, <laughs> і треба відповідати за це, розумієте? То це дещо сьогодні ця п'єса актуальна і сьогодні.
Творці намагалися надати виставі виключно українського колориту, тому лялькові актори в шароварах та вишиванках, а мова героїв з українськими жаргонами та жартами. Аліна Гусь, Катерина Давидова, новини, телеканал «Бориспіль».